Пливи, любо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, правий твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирну ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певна моя. Життя це тиша і сміх, його стане на всіх. Його вистачить всім, всім кохання моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все на Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, Бо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, радій, Рибо, радій. Любов варта всього, варта боль. Варта твоїх розлув, варта відрази йму, всячого злого миття, шаленства та милосердя. Варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. Дякую, спасибо.